Я Міщенко Владислав. Більше двадцяти років вже займаюся в місті Охтирки збором, утилізацією та переробкою безпечних відходів. В цей перелік відходів входять макулатура, склобій, пет-бутилка, поліетилени та деякі види пластмас. Зараз е, треба більше розвиватися в напрямку роздільного збору сміття. Тому, коли дізнався про можливість отримати грант, ми зробили заявку на отримання контейнерів для збору відходів скла. Я отримав тридцять п'ять контейнерів, які найближчим часом плануємо встановити на вулицях Охтирки. По моїм підрахункам, це додасть десь біля п'ятдесяти відсотків до тих об'ємів склобою, які ми зараз маємо. Вважаю, що такі грантові програми допоможуть українським підприємцям розвиватися на протязі багатьох років. Дякую донорам.